Багато елементів одягу. Люди кричать, там теж відірвало та все. Страшне таке все. Тетяна одна з постраждалих, яка просто дивом вижила після авіабомбардування росіян. Зараз вона пацієнтка реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпра. Медикам вдалося стабілізувати її стан, Жінка опинилася в епіцентрі удару. Розповідає, в момент обстрілу пенсіонери двох сіл Ярова та Новоселівка – чекали на виплати, які мали привезти працівники Укрпошти. Щойно розпочали видавати, як почувся свист бомб один прильот. В общем, мене завалило, Бісідка рухнула. Відкинуло удар не воно видно. Я підлаплетіла, думала все розірвало. Там почалась паніка, другий прильот. Найкритичніше з поранень, яке дістала, потерпіла уламок більше за кулю, влучив їй у шию. Хірург Сергій проводив операцію з видалення фрагмента. Втручання минуло успішно, без ускладнень. В руках тримає той самий шматок, який ледь не вбив пацієнтку. Уламок зупинився біля це три. Поперекову відростка хребця і, на щастя, скоїло катастрофи. Але він великий і вже почалось запалення, треба його видаляти. Найтяжчий Василь, йому 71 рік, чоловік у реанімації в комі. Його стан лікарі оцінюють як критичний. Зараз він в першій реанімації. Стан вкрай важкий, можна сказати, критичний. Нема частини кишківника, нема боку, його просто вирвало. Поранені дуже ноги і страшне поранене обличчя. Робимо все можливе. Ще троє пацієнтів у стабільному стані. Фахівці готують їх до операції. Оперувати плануємо оперувати жінку 62 років, років, який завдає пошкодження хребта. Це проникающе вогнепальне поранення хребта на рівні поперекового відділу. Основний ризик це інфекційні ускладнення, тому що метал, звичайно, не стерильний і, звичайно, він може визвати такі запалення, які дуже важко буде потім лікувати. Ми, я думаю, видали все уламок, і якщо рана загоюється. Без запалень я думаю, вона має всі шанси ходити. Наша пацієнтка саме літня, їй 68 років. У неї складне вогнепальне поранення плечової кістки з оламковим вогнепальним переламом плеча. Лікування таких травм воно триває десь близько 2-3 місяців. Тільки після цього ми можемо казати, ми досягли своїх бажаних результатів чи будемо рухатись далі. Пані Поліна найстарша пацієнтка. пенсіонерці вже краще, Втім, їй важко пригадувати, що довелося пережити. Розповідає з рідного села Ярова, виїхала ще влітку до Харківщини та перевести пенсію на картку не встигла. Тож була змушена поїхати особисто забирати гроші. Я ще стала після того і мертві лежать. Трохи заспокоївшись, жінка говорить, лінія фронту від її села приблизно за 10 кілометрів. На сьогодні в ярві ще лишається майже 600 жителів, і окупанти прицільно б'ють по цивільних. О, це, ось послізали, як то б дробиш, там туди по прямому зрасі. Вони ну, ж то прильоти, як сказати там. так, вона ще рола теж страдає, як би сказати. Ну так не страдають, як би сказати. Ну, були домай горіли, розбивались. 9 вересня росіяни вбили у Ярові 25 мирних жителів. Ще 19 були поранені. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал інтермарафон. Єдині новини.